Оперативники Департаменту кіберполіції спільно з працівниками управління С Б У в Харківській області під процесуальним керівництвом Харківської обласної прокуратури встановили сорокасемирічного громадянина України, який допомагав Росії налаштовувати радіолокаційні космічні супутники військово-цивільного призначення. У дві тисячі двадцять третьому році зазначене обладнання було виведено на орбіту Землі і надавало ворогу можливість здійснювати цілодобову розвідку сил Зе Ес У, а також коригувати ворожі удари по позиціях українських воїнів. Перебуваючи у Харкові, зловмисник протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років забезпечував віддалене налаштування, коригування та калібрування спеціалізованого радіолокаційного обладнання в інтересах військово-космічних сил Російської Федерації у співпраці з іншими підприємствами ворога.
После полномасштабного вторжения я переслал все документы, которые у меня были, на подрядчика.
У подальшому обладнання інтегрувалося до космічних супутників, випробування яких здійснювалося на спеціальному полігоні на території Волгоградської області Російської Федерації. Правоохоронці встановили, що фігурант є директором юридичної особи, зареєстрованої в Р Ф, має численні зв'язки з представниками Роскосмосу, а також отримав паспорт громадянина Росії. Окрім цього, чоловік підтримував ідеологічну агресію проти України, будучи активним учасником однієї з державних програм Російської Федерації. Поліцейські провели обшуки за місцем мешкання фігуранта та його можливих спільників, вилучено документацію, печатки, комп'ютерну техніку, електронні носії інформації, а також грошові кошти в іноземній валюті, зокрема в російських рублях, на загальну суму близько одинадцяти мільйонів гривень. Слідчі С Б У оголосили фігуранту підозру за пособництво державі-агресору за частиною один статті сто одинадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі фігуранта затримано, слідчі дії тривають.